О, привіт, Арнольде! Де ти взяв стільки багатства? Арнольде, ти що, продав нирку? О, ні, здається, тебе підставили, і ти загримиш до в'язниці. Тут є неписана ієрархія. Грабіжників і лідерів банд поважають найбільше. Проте, Арні, друже, прикидатися тут крутим не варто. Принаймні так ти заробиш якусь копійчину. Ув'язнені отримують найбільше в Німеччині, Швеції та Норвегії. У Галденській в'язниці ти можеш заробити до тисячі шістсот зелених у місяць. А в Італії є тюремний ресторан, де працюють лише горезвісні мафіозі. Кухар отримує там більше, ніж наглядач. Гаразд, Арні, час обміркувати план втечі. Все, що потрібно зробити, вибратися з камери і впоратися з юрбою охорони, ну і знайти вихід. План надійний, як швейцарський годинник, але краще пошукати інший шлях. У Бразилії в тебе найбільше шансів звільнитися достроково. шістнадцять годин на велотренажері скоротять твій строк на один день. Кожна прочитана книга зменшує його на чотири дні. Ти також можеш в'язати дизайнерський одяг мінус один день за кожні три дні роботи. І тобі навіть заплатять. Арнольде, це до тебе. Блідо-червоний худі означає, що в'язень готовий до втечі. Дядьку, можливо, це твій шанс? Давай, Арні, поцуп ключі. Ой-ой, здається, у тебе проблемки. Медичне страхування ув'язненого іноді краще, ніж страхування охоронців. До шістнадцяти тисяч доларів за рік. Тобі пощастило з в'язницею. Втекти з в'язниці ей ді екс Флоренс неможливо. Камери одинадцять на шість з половиною футів, а душ по таймеру, а вікно шириною менш ніж чотири дюйми. Тут ув'язнені проводять двадцять три години у повній ізоляції. Арнольде, ти врятований! Тепер треба подумати, хто тебе підставив. Відповідь знайшла тебе сама. Ой, лишенько. Тільки не знову.